Доброго дня! Сьогодні хочемо розповісти вам про два незамінних аксесуари – підп'ятник та шильди. Перший аксесуар, про який ми хочемо вам розповісти, це підп'ятник, який виконує захисну функцію в області педалі газу. Він захищає килим від пошкодження підборами та надійно фіксує ногу водія.
They're gonna rip it off, taking their time right behind.
Ми пропонуємо два варіанти підп'ятників – це алюмінієвий та з EVA матеріалу, який доступний у різній кольоровій гамі. Його легко встановити самостійно, це займе всього декілька хвилин вашого часу. До речі, відео по встановленню обох варіантів підп'ятників вже є на нашому YouTube каналі. Посилання ми прикріпили в описі під цим відео.
And the message coming from my eyes says, leave it alone.
Наступний, але не менш популярний аксесуар від EVA CAR – це логотипи на ваші килимки. У наявності їх є більше 40 варіантів. Саме вони додадуть унікальності до вашого авто. На нашу думку, ці аксесуари – це найкращий вибір для вашого килиму.